Астропрогноз на доволі жорсткий і агресивний тиждень, саме уранічний тиждень, хоча це активний перший тиждень впливу ретро Меркурія. Розберемось детально в астропрогнозі з 5 по 11 серпня. Цей тиждень справді не буде наповнений ось цими поверненнями колишніх питань, які ми очікуємо в ретроградність Меркурія, тому що пік оцього знакових подій та ситуацій з людьми минулого і їх пропрацювань буде наступного тижня. Ну а початок, такі відголоски, старт і нагадування про себе було минулого тижня. Тож цей тиждень він фактично не несе в собі якихось таких пропрацювань активних, нічого нового нас не здивує. Це вже відпрацьовка того, що заявило про себе минулого тижня. Але що несе цей тиждень? Квадратуру Венера і Урану. Венера з Ураном може давати складнощі, шахрайство в грошах, фінансові втрати, невдалі покупки, особливо на великі суми. Також це дає виясняння стосунків і виясняння любовних стосунків. Спливають зради, любовні трикутники, виясняються відносини на високій амплітуді емоцій. Це неадекватні вчинки, бездумні вчинки та вчинки, які ми не можемо спрогнозувати. Це руйнація відносин через різке висловлювання, через слова, до яких ми не готові, через лексику, якою ми не звикли розмовляти. Тут дійсно будуть страждати люди, в яких є якісь порушення психічні, люди, які виснажені та довший час в депресії чи апатії, будуть відчувати максимальну тривожність, руйнацію емоцій, яка буде ставати абсолютно нестабільний стан. Венера переходить в Діву, що ми маємо розуміти, що це дуже впливає на наш побут. Тобто стан здоров'я зараз, він взагалі виходить на перше місце цього тижня. І він має величезний такий вплив на те, як ми себе почуваємо. Тобто, по факту, здоров'я страждає, особливо у тих, хто вже давно перебуває в психічному напруженні, в стресі чи в депресії. І особливо це стосується побутових змін. Тому можливі скандали та зриви саме на темі, де ми проживаємо, які умови в життях, що хто кому, на темі обов'язків повсякденних. Чому сприяє цей аспект? Це початок благодійної діяльності, це благодійні організації, звертатися, працювати з ними можна і треба. Дуже добре буде приносити користь людям і пропрацювати цей ефект, власне, аби не мати неприємних несподіванок в своєму побуті, варто, коли ти допомагаєш іншим. І не обов'язково благодійно, можна і за гроші, але робити це як символічно, не за великі гроші, йти на зустріч людям, дійсно знаходити людей, які просять вас про допомогу, і відкликатися на їх прохання.
Цей тиждень тиждень для тих, хто любить раціонально мислити, планувати стратегію, чітко підходити до своїх обов'язків, для відповідальних людей. От саме якщо у вас такий стиль поведінки, то у вас цей тиждень буде якби допомагати вирішити всі справи, і справи, які стосуються діагностики здоров'я, звернення до експертів, будуть вам сприяти до гармонійного пошуку спеціалістів, до хороших результатів. Цього тижня діти притягують до себе увагу різними способами, всякими негараздами, сутичками, конфліктами. Це взагалі тиждень, який максимально не підходить до того, аби відправити дитину в табір чи до бабусі, тому що вона там точно знайде собі пригод. Розуміємо, що в четвер Венера з Меркурієм з'єднується, і вона фокусує наше питання на нашому стані. І тут тривожний по здоров'ю тиждень. Ну і взагалі, якщо дивитись для України, українців, тиждень з вівторка, власне, по четвер має максимальний набір кульмінації негативної енергії, власне, непередбачуваної уранічної, і яку ти не можеш пояснити, що відбувається. Небезпека може прийти з несподіваної сторони, нищити щось красиве та культурне, і небезпека йде ще, крім цього, на Францію. Тому я вважаю, що це може бути якась подія, яка на олімпійських змаганнях, або зірве олімпійські якісь змагання, якісь із них, або буде якесь нищення чогось, або якась неспрогнозована, до речі, тероризм і всякі такі тематики, вони теж під цей аспект попадають. Тобто буде щось таке красиве, що буде зруйновано. І Франція підпадає під резонанс карти. Тому тут уважно до цих подій, думаю, в новинах ми можемо чимось здивуватися. Слабка взагалі сфера цього тижня – це IT, сфера транспорту перевозок, сфера зв'язку, знову інтернет буде глючити, телефони зависати, підторможує все. От що зараз ефектно від Меркурія у нас, це в ретрорусі зараз іде заторможення. І розумової діяльності нам не вистачає такої смикалки, аби віднаходити щось креативне. До речі, це ступор в креативній діяльності і в творчих діяльностях, такий ступор перед ривком. Тому просто цей тиждень він не влучний для того, аби щось креативно нове запускати. І давайте ще закінчимо на чомусь позитивному. Секстиль Сонця з Юпітером. Він дає фільтр оточення і на вихідні задасть різні ситуації. Чи вас кудись запросять, вас хтось може викинутися просто зі спілкування. Не зі всіма, кажу, всі аспекти резонують, тому що у тих, у кого є індивідуальні астропрогнози, ви знаєте, кого це торкнулось, там є в прогнозі, кого не торкнулось, значить це не резонанс з вашою картою. Ну але в загальному вихідні дають провокативні події, запрошення кудись, оточення великою кількістю людей, власне, для того, аби ми обирали, з ким ми йдемо на контакт, з ким ні, аби ми обирали, до кого ми будемо продовжувати з ким зв'язки, а кого навпаки варто викреслити, і це буде, власне, оцінюватися нами по поведінці інших людей. Тому погоджуватися на такі виходи в люди потрібно, фільтрувати оточення потрібно, це найвлучніший час. І, як ви розумієте, це такий Тиждень, а ось наступного тижня ми вже маємо повню, так? І повнолуння, воно завжди вже висвітлює ту ситуацію. Тому зараз дає нам шанси дуже в легкій лайт-формі пройти уроки з людьми, аби їх відфільтрувати. І хто зараз буде уникати, не погодиться, не буде різких рішень приймати, той на наступний тиждень буде мати якби кульмінацію, розв'язок ситуації, яка починається на цих вихідних. Я бажаю вам максимально пройти приємно цей тиждень, благополучно використовувати для планування астрологію і підписуйтесь на Телеграм, там щоденні прогнози та рекомендації.